s1mple нарешті чесно сказав, чого хоче. За останні півроку спільнота вже наслухалася чимало про можливе повернення Костилєва, який, до речі, досі не приховує свого помірковано негативного ставлення до CS2. І от s1mple, якому вже осточортіло нічого не робити після нещодавнього шоу-матчу в Китаї, де він програв у КС Кенні Есу, але переміг в армреслінгу, сказав, що... Знову працюю на цю камеру. Сказав, що дуже хоче, щоб його врешті хтось викупив і він зміг повернутися на про-сцену. А що, не щаємо? <laughs> Де наша камера друга? s1mple навіть жартома сказав, що свої курси з Counter-Strike він почав робити, щоб зібрати грошей на викуп. Хоча хто його зна, скільки насправді жартів в цих словах. Бо дійсно проблема очевидна. NAVI не можуть продати s1mple, оскільки його ціна занадто висока. А Парі Сен-Жермен? А Реал Мадрид? Думайте. З умовною орендою ситуація нічим не краще, тому дійсно або викупитися самому, або знайти собі арабського шейха, який захоче довкола тебе збудувати новий проект із CS2 чи навіть цілу організацію. Продовжуючи тему NAVI, найголовнішою подією останніх днів, звісно ж, став IEM Cologne, де NAVI, на жаль, поступилися у фіналі команді Vitality. Докладніше про турнір та виступ обох фіналістів можете послухати в нашому свіженькому подкасті. А поки щось ось трішки підсумкової статистики. На Бевдоті таке, на жаль. На жаль, на прайм-турнірі всього-навсього друге місце. На жаль, не друге місце на кваліфікаціях чи третє, а на турнірі. Для Vitality це перша перемога в Кьольні. Раніше команда двічі програвала у фіналах серії на ESL One Кьольн 2019 та ESL One Кьольн
Можна Кельн, будь ласка.
Кельн 2020. NAVI натомість двічі перемагали на IEM Кьольн у 2018 році 3-1 проти BIG та у 2021 році 3-0 проти G2. Ще цікаво, що Алексі Бі програв 7 із 8 фіналів у форматі Best of 5 на великих турнірах. Рахунок за картами складає 5-23. Єдиним виграним фіналом у форматі BO5 для Фіна став шостий сезон Star Series I League CSGO за ENCE 3-2 у жовтні 2018-му. ZywOo став найкращим гравцем IEM... А де Кельн? Кельн?
Кельн.
За версією HLTV. Його рейтинг на чемпіонаті становив 1.31 за 13 мап. Для французького снайпера ця медаль стала 20-ю у кар'єрі. Там реально медалі дають.
За цим показником він уже випередив Девайса з 19 медалями і поступається лише Сімплу, в якого 21 нагорода, а Майкл Фелпс. Ну і так, Віталіті піднялися на дві сходинки і вийшли на перше місце в рейтингу найкращих команд світу за версією HLTV. NAVI, які були першими, тепер другі. Здавалося би, що наступного року і так уже все забито турнірами, але компанія Perfect World, яка організовує цьогорічний мейджор у Шанхаї, анонсувала CS Asia Championship 2025. Ти мене слухаєш? Турнір пройде з 1, там немає камери, по 13 жовтня наступного року. Турнір пройде в Китаї, але точне місто проведення і призовий фонд поки невідомі. Це буде четвертий турнір серії SAS. Попередніми чемпіонами турніру були FaZe 23-го року і MOUZ у 2019 році та NAVI у 2018 році. І накладки вже дають про себе знати, бо дати проведення SAS 25 співпадають з одним із турнірів ESL. Valve випустила оновлення для CS2, яке заборонило використовувати автоматизоване введення команд руху і використання спорядження за допомогою біндів. Я зараз сам буду розбиратися, що це означає.
Там далі буде пояснення.
Пояснення. Якщо ви цими днями багато чули фразу Snap Tap, не чув, але не до кінця розумієте, що це таке, то це функція, яка полегшує гравцям. Ми рекламуємо чи ти тепер?
Ні.
Полегшує гравцям можливість стрейфитися в CS2 та інших шутерах. Вона активує тільки ту клавішу, яку власник клавіатури натискає останньою. Таким чином, можна набагато швидше зупинити рух та почати його в інший бік, ніж стрейфлячись вручну з певними таймінгами. Тепер я все зрозумів. Snap Tap був рекламною фішкою дорогих геймерських клавіатур за кілька сот доларів. А тепер, якщо CS2 засіче цю функцію увімкненою на вашій клаві, то вас кікне з матчу без права реконекту. Але якщо тут ще сяк так можна закрити очі, то наступне вже ні в які ворота не лізе. Вас також кікатиме з матчу за використання біндів на jump through, run through, crouch through, throw, sorry. Тобто кидки гранату, стрибку, а також у русі, на бігу або з присяду. Якщо хто не в курсі, це частина базового функціоналу гри. Компанія Valve не дає вам користуватися тим, що сама ж додала в гру. Ну а ще почалося тестування античіта VACnet 3.0, яке відбувається ексклюзивно і цілком таємно. Тобто, в теорії, античіт працює лише в окремих матчах, скажімо, в 10% матчів, які зіграно за день. А може більше, а може менше. Як дізнатися, що вам пощастило і у вас запрацює античіт? Ніяк. Зате, коли він точно не працює, гравцям, зокрема нашому Олегу Тандеру, видно дуже й дуже добре.
Перша катка прем'єр. Два читера з першого раунду на баніхопі з револьвером через стіни.
Лімітовано. Лімітовано.
Ти не попав.
Дякую, прибрали jump throw.
І щоб ви розуміли, наскільки компанія Valve не все одно, Сумаїла забанили в CS2, хоча, за його словами, він гру не запускав півроку.
Може, доту запустимо, Сумаїльчику, а не в PUBG будемо грати. Falcons виграли командний чемпіонат eSports World Cup. За перемогу на чемпіонаті організація заробила 7 мільйонів доларів. Вже закінчився, там ще PUBG не зіграли.
Тут є нюанс.
Є нюанс. Причому перемога оголошена фактично до кінця фестивалю.
Достроково.
Достроково. Бо Falcons у загальному командному заліку має 4160 очок, і вже жодна інша команда не набере більше. Зазначимо, що Falcons має лише дві перемоги за 15 турнірів. Команда виграла EWC EWC за Call of Duty Warzone і Free Fire, а також посіла друге місце за Mobile Legends, Bang Bang і Apex Legends. Обожнюю. На Riyadh Masters по доті, який входив у eSports World Cup, команда посіла третє місце, поступившись Liquid у фіналі нижньої сітки. До топ-5 командного заліку на eSports World Cup входять Liquid 1760, T1 1600, дотери не знають, що за T1, Gladiators дотери знають, бо виграли, і NAVI, просто NAVI, 1170 очок.
1,5 мільйона отримало? Отримало. Які питання?
Красунчики, NAVI. На цьому все. Дякую, що дивилися цей випуск. Не забувайте підписатися на цей канал, бо ми бачимо, що переглядів набагато більше, ніж підписників, і це треба виправляти. Також пишіть свій коментар, бажано з 9 чи навіть з 10 слів. Чому саме це?
10. 9 не рахується.
9 теж рахується, але пишіть більше. З вами був Дмитро Чмашенко, студія Maincast. Напишіть, будь ласка, навіщо цьому шоу новий ведучий, і почуємося на наступному тижні. До побачення!